В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Альберту Ейнштейну пропонували стати президентом Ізраїлю. Після смерті першого президента країни Хаїма Вейцмана уряд Ізраїлю вважав Ейнштейна гідним кандидатом через його науковий авторитет і єврейське походження. Прем'єр-міністр Давід Бен-Гуріон та ізраїльський посол у С Ш А Абба Евен офіційно запропонували йому цю посаду, але Ейнштейн відмовився, посилаючись на відсутність досвіду та знань у цій сфері. Але вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році мудрий український нарід довів всьому світові, що ані відсутність знань і досвіду в сфері політичної діяльності, ані банальна відсутність розуму не є перешкодою для президентства. І тому вони в дві тисячі дев'ятнадцятому році у воюючій країні президентом обрали безсоромного брехуна і ліцегея. Головними критеріями для них стали вміння кривавого клоуна смішити вкраїнчиків грою членом на роялі, смішити їх приниженням самих же ж українців, але головним критерієм стало його вміння цинічно, нагло і безсоромно брехати. І ось тепер ця жидкоподібна інстанція не лише разом із своїм злочинним угрупуванням дорозкрадають стікаючу кров'ю країною, а воно іще і віддає накази генералам, як воювати. Тому не треба дивуватися, чому ми, незважаючи на всі жертви, терпимо поразки у цій війні. І не треба дивуватися з того, що країна остаточно котиться в повну дупу. За все в цьому житті потрібно платити.